Далі у програмі Ігронавти та компанія Wargaming розпочинають конкурс.
Недавно мы отметили столетний юбилей с момента появления танка на поле боя, а значит, и своеобразный день рождения танка. День рождения отметил танк, а подарок получишь ты. Смотри программу «Игронавты» и узнай, как ты выиграешь крутой приз от Wargaming.
Батьківщина гурту Аба та Альфреда Нобеля підготувала подарунок для World of Tanks.
У ВОТ з'явиться нова лінійка унікальних шведських танків, які змінять ваше уявлення про гру.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями World of Tanks. Найбільші боси з ігор у трійці ігронавта. Ну а зараз готуйсь, цілься у фокусі. 100 років тому у світі з'явився перший танк – бойова машина, що наводила жах на ворогів. І з часом вона стала знаковою військовою технікою ХХ століття. А у 21-му стала ще й знаковою технікою у іграх World of Tanks, Battlefield, навіть GTA. Сталеві монстри прямо таки заполонили ігри. А от коли вони вперше з'явилися на екранах геймерських моніторів, якими були перші танкові симулятори та які ігри вплинули на розвиток цього жанру? Про це і поговоримо у фокусі. Танкові симулятори займають власне місце у гейм-індустрії. Armada Warfare, World of Tanks, War Thunder. Про ці ігри чула навіть твоя бабця. А от про перші танкові ігри чув мало хто. А з'явилися вони, коли бабця іще була молодою, тобто майже 40 років тому. У таких іграх, як Combat і Battlezone.
Це була аркада із тривимірною векторною графікою. У цій грі потрібно було знищувати танки, НЛО та ракети. У ній був радар та навіть укриття, за які можна було ховатися.
Перші танкові симулятори не справляли особливого враження на ігронавтів. І жанр міг би і не розвинутися, якби у 1980 році компанія Namco не випустила симулятор Tank Battalion. Сам по собі він зірок із неба не хапав, але став батьком для легендарної Battle City.
Ця гра вийшла у 1985 році для Nintendo і стала справжнім хітом у нашій країні, тому що у ній можна було валити сталевих монстрів супротивника разом із другом. Ця гра стала однією з перших на консолі, де можна було грати удвох проти комп'ютера.
Після шаленого успіху Battle City танки завоювали жанр стратегій. Від Red Alert до Company of Heroes ця важка техніка стала невід'ємною бойовою одиницею. Та згодом танки вирушили у бік інших ігрових жанрів.
Дошло до того, что такие традиционные пешие жанры, как шутеры, стали обзаводиться танковыми миссиями. Если мы вспомним даже первый «Кризис», перед тем, как попасть в пещеру пришельцев, нашему герою приходится выполнить задание, управляя именно танком.
Щоправда, і у Crysis, і у Батлі гравці могли лише керувати танком, а їм хотілося чогось більшого – прокачувати його та модифікувати. І це стало можливо із появою World of Tanks.
Появление World of Tanks создало новую эру в жанре танковых игр. Во-первых, это произошло потому, что до нас никто не делал из танков ММО. Вторым моментом стало наше внимание к историческим деталям. Все это делалось для того, чтобы игрок видел танк максимально похожим на тот, каким он был в реальности.
Ідея створити гру виключно про танки прийшла білоруським розробникам під час роботи над їх попередньою грою «Операція Багратіон».
Именно тогда Wargaming начал свою работу по детальному воссозданию исторических моделей боевой техники в видеоиграх, и многие из них потом нашли свое применение в первых прототипах World of Tanks.
Реально існуюча історична техніка, можливість її модифікувати і прокачувати екіпаж, а головне безкоштовний доступ до гри зробили свою справу. Вже за рік після виходу у World of Tanks рубався мільйон танконавтів. А Віктор Кислий, засновник компанії Wargaming, став мільярдером. Такий успіх не могли не помітити інші розробники.
Если говорить о танках в игровой индустрии, то, мне кажется, на рынке сейчас есть два основных игрока. Это Wargaming и компания Gaijin, которая сначала ввела самолеты в свои игры, а потом у них появились танки.
Компанія Gaijin внесла у свою гру War Thunder відмінні риси, як то унікальна система пошкоджень техніки, а також бойова механіка, заснована на взаємодії танків та літаків. Це допомогло грі відокремитися від численних клонів World of Tanks та завоювати власну аудиторію. Однак час не стоїть на місці. Гравці постійно вимагають чогось нового, як техніки, так і технологій. Чи зможуть дати це їм танкові симулятори? Або жанр вичерпає себе і стане історією?
Путей развития множество. Будет совершенствоваться графическая часть, танки в играх будут еще более похожи на настоящие. Будут попадать в танки современные какие-то технологии. Плюс танк очень хорошо подходит для VR.
Розробники World of Tanks шукають оптимальне застосування окулярів віртуальної реальності для своєї гри. А творці War Thunder вже заявили підтримку шоломів Oculus Rift та PSVR. Тож можна не сумніватися, танкові симулятори йдуть у ногу із часом, і віртуальні гусениці танків іще довго будуть гримати на полях комп'ютерних баталій. Ну а тепер увага! Конкурс!
Самым старым танком в мире стал британский Марк-1, выехавший на поле боя 100 лет назад. И именно он стал героем специального режима, которую компания Wargaming запустила к этому событию. Внимание, вопрос. Какой сейчас самый старый танк в игре World of Tanks?
Куди надсилати відповіді, дізнавайся у нашій групі ВКонтакті і отримуй круті подарунки від Wargaming. Далі у програмі найбільші боси з ігор у трійці ігронавта. Але спершу залп ексклюзивним інтерв'ю з важких гармат ігронавтів.